Давайте розберемо, якщо це не кортизол, то чому ж тіло іноді буквально згортається у вісні? З погляду практичної психосоматики, чекурова – це не випадково. Це сигнал напруги у певних зонах тілесного підсвідомого. Перш за все, це зона ве два, грудна клітина, зона правил та самообману. Тут накопичується напруження через нездійснені очікування, надмірний контроль, тиск, як треба жити. Далі зона ве три – це епігастрій, зона моєї правди та незалежності. Ще зона ве чотири – це живіт, пупок, зона родових зв'язків і базової безпеки, також незадоволення собою. Коли вона перенапружена, тіло шукає захисту, навіть коли ми вже заснули. Саме комбінація цих напружень формує захисну позу, скручування в клубочок, закриття грудної клітини руками, стискання живота і підтягування колін. І це не просто зручна поза, це закодований жест. Я хочу закритися від світу і шукаю безпеку. Якщо ви часто спите у цій позі, спробуйте звернути увагу не на гормони, а на свої відчуття у грудях, животі, серці. Розслабте ці зони перед сном, ніжно, без насилля, за допомогою медитації. Пам'ятайте, у цих зонах живе ваш досвід, ваші історії, ваша правда. Справжнє розслаблення починається тоді, коли ви